Гуморист та ветеран війни Віктор Розовий у центрі скандалу. Він прийшов на інтерв'ю до блогерки Раміни Ескакзай і вперше публічно розповів, що відбувалося у його шлюбі з Ольгою Мерзлікіною. Подружжя офіційно розійшлося дев'ятнадцятого червня. Ольга заявила, причина у зрадах чоловіка, і Віктор цього не заперечував. Він зізнався, що дійсно тричі зрадив: двічі, коли воював на фронті, і один раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За його словами, це був наслідок постійної напруги і відсутності підтримки від дружини. Та справжньою несподіванкою став контракт, який Ольга показала йому перед розлученням. У документі було прописано, що він має виплатити їй п'ятсот тисяч гривень компенсації. Віктор виплатив кошти з грошей на реабілітацію. Розовий не приховував і проблем у стосунках. Він визнав, що йому було важко жити з Ольгою, але вирішив одружитися перед війною, боявся загинути і хотів залишити по собі сім'ю. Часом він зрозумів, що почуттів немає, а інтимне життя не приносить задоволення. Ветеран наголосив, хоча він не шкодує про свої зради, пробачити їх сам би не зміг. Саме інтерв'ю з Розовим спочатку видалили з ютуб-каналу Раміни. Також вона заборонила публікувати уривки з інтерв'ю, погрожуючи блокувати канали. Наразі відео знову доступне.